Як же ж бути стрункою? Як же ж позбутися отих зайвих кілограм, які вам заважають? Те, що ви займаєтесь спортом, вірним харчуванням, це все класно. Але є одна фішка в цьому всьому. Спортом потрібно займатися той, що ви любите. Не той, що через силу, а той, що приносить вам насолоду. Так само і з їжею. Якщо ви їжу їсте з любов'ю, без заборон, тіло сприймає з любов'ю. Дивіться, ми всі тут з вами для того, щоб любити. І більшості цієї любові не вистачає. Чому люди ходять по опрацювання? Знайти себе, розблокувати свої страхи, пройти свої проблеми. Тому що ми в цей світ прийшли жити щасливо. Щасливо насолоджуватись цим життям, насолоджуватись кожною миттю цього життя, насолоджуватися філіжанкою кави зранку, насолоджуватися криками дітей, насолоджуватися роботами, які ми робимо, насолоджуватися відпочинками, насолоджуватися відносинами, абсолютно насолоджуватися даже тишею, насолоджуватися одинокістю. Коли ми починаємо насолоджуватися, ми починаємо любити себе. І отут основна, основна причина всієї зайвої ваги – це броня. Я закриваюсь в страхах, в критиці, в осуді, в знецінки себе, я себе гризу, я себе недооцінюю. Там багато, да, іде з дитинства оцих негативних патернів, от якраз які і впливають на ваше тіло. Тому що тіло, розум і підсвідоме, вони працюють в єдиній системі. Якщо ви думаєте, що ви сходите на спорт і ваше тіло почне стрункішати, але при цьому ви постійно себе критикуєте, знецінюєте, результатів не буде. Абсолютно не буде. Вони будуть такими короткостроковими. Якщо ви йдете на спорт і відноситесь до свого тіла там з любов'ю, з любов'ю займаєтесь спортом, відслідковуєте, як кожен м'яз вас, м'яз ваш працює, як ви любите цей м'яз, як ви любите це тіло, як ви до нього відноситесь ем, з повагою, з любов'ю, ваше, в вашому тілі клітки, клітини починають регенерувати на любов.
Так само і з їжею. Якщо ви починаєте їсти без заборон, а з насолодою, не забороняючи собі абсолютно нічого і не ем, загострюючи увагу на тому, ой, я з'їла, це мені піде лишні жири, ой, оце мені не можна, ой, для чого я це з'їла, да? Тобто іде заборона, іде ем, зажим в тілі. А, понятно, що якраз те, що в голові, да, те і на вашому тілі. А, то коли ви починаєте їсти з любов'ю, да, я з'їла, бо я це хочу, повірте, а, ви їсте вашу їжу не за розумом, а за підсвідомим. Тому що абсолютно всім керує ваше підсвідоме. А свідомість, вона побудована так, розум, то есть, да, свідомість, давайте так, свідомість. А в свідомості шість відсотків розуму і дев'яносто чотири відсотки підсвідомості. Тобто наше тіло повністю і все наше життя управляється, керується підсвідомістю, не розумом, а підсвідомістю. А от розум якраз і заважає бути вам такою стрункою, якою ви хочете бути. Бо в розумі є програма з дитинства закладена, по якій ви керуєтесь жити. Ви хочете одного, але програма видає вам зовсім інше. Так от, чому люди ходять в опрацювання? Щоб позбутися оце цих програм і знайти свою програму, да, в легкості. Як жити в легкості? У мене котики почали гратися. Так, що ви мені тут творите? У мене програма, а ви мені витворяєте. Так, тихо, розкричались. Розбіглися тут всі. Зараз вони мені і світло навіть виключили. Ем, попробую, поки включається світло. Так от, а, а, треба до всього відноситися з любов'ю. Більшість дівчат, а, більшість людей, вони ненавидять себе. Вони ненавидять своє тіло, ненавидять своє обличчя. Вони на себе дивитись в зеркало не можуть. Про яку стрункість може йти мова? Про яку?
Ваше тіло не буде ніколи струнким, якщо ви не відноситесь до себе з любов'ю. Ви прийшли в цей світ абсолютно отака, яка повинна бути. Вам дали це тіло, а ви це, на це тіло дивитесь в зеркало з нам, не з ненавистю. Ну про яку любов, про яку стрункість, про яку а, класний вигляд ви можете думати? Ви постійно дивись, женетесь за зовнішніми факторами, а насправді воно все сидить у вас. Якщо взяти японських вчених, які записали відео про воду, подивіться його. Чому зараз про воду буду говорити? Тому що ми на вісімдесят відсотків, можливо, і більше, складаємося з води. І якщо ви, да, там вчені показують, що на воду говорили хороші слова, лагідні, з любов'ю. Експеримент був, да, ставили чашки, там, стакани з водою, і на кожний стакан говорили абсолютно різні слова. На один стакан говорили прекрасні слова з любов'ю, на інший стакан більш нейтральні, а на там, третій стакан а, обра- образи різні, так, слова погані говорили. І після цього в цю воду заморозили і подивилися кристалізацію, да, як, що вийшло з цієї води. То де була любов, там були красиві узори. Де були погані слова, да, образи, там були непонятні структуровані заморожені фігури. Що це говорить? Це говорить про те, що ви така сама вода. І якщо ви до себе відноситесь з любов'ю, з позитивом, з такою, да, ти моя красуня, блін, як я тебе обожнюю, то і ваше тіло починає автоматом під вас підлаштовуватись, тому що ви випрацьовуєте всередині до себе оці стани, і яких ви хочете бути. Якщо ви відноситесь до себе з негативної сторони, то й тіло ваше буде отаке саме. Що всередині, те і зовні, по-іншому аж ніяк. Ми бігаємо, думаємо, о, щас я вітамінчиків якихось поїм, там я на спорт схожу, тут я собі рот закрию, позабороняю, тут я БАДи якісь поп'ю. БАДи – це штучне добавка, випрацювати ж ваш настрій, але ж вони знову тимчасові. А щоб все це відбувалося на постійній основі, потрібно глибоко зайти в себе, потрібно почати з себе. Як тільки ви починаєте з себе, ваша хімічна будова всередині тіла перебудовується, і вона працює на вас, а не проти вас.
Бо коли ви йдете проти себе, то й тіло працює проти вас. Це основне, на що потрібно звернути увагу. Тому що не просто так говорять, що всі проблеми наші з голови. Реально з голови. А після моїх вебінарів, після моїх курсів дівчата просто починають боятися думати. Вони відслідковують кожне слово і кожну думку, що вони про себе думають. Тому що основна задача – додавати собі любові, бо всі ми бігаємо, а, шукаючи цю любов. Да? Чому ви ходите в той спортзал? Для чого взагалі вам потрібно бути стрункою? Бо коли я струнка, да, я якась. Я думаю, що якщо я буду струнка, то я, то мене будуть любити. Або я там, я, до мене будуть по-другому відноситись. Да? Тобто ви шукаєте зовнішній фактор, щоб вас полюбили. А насправді потрібно почати з себе. Почніть з себе і додавайте собі любові. Її можна додавати абсолютно по-різному. Перше, це зранку встати і подивитися в зеркало і сказати собі, яка я красуня, які в мене красиві щічки, очі, губи, блін, я така класна, тому що світ дав мені отаке тіло, це моє тіло, і я, я його довела до цього стану своїми думками. Значить, я відповідальна за нього, і я буду та, зараз тебе починати любити, я буду до тебе ставитись по-іншому. І я починаю любити. І навіть якщо вам якась частина тіла в собі не подобається, ну пошліть туди любов, скажіть собі, ну ладно, да? А зараз я тебе люблю такою, да, мені потрібно ще над тобою так попрацювати, да, я запустила тебе, тому що ви відповідальні за ваше тіло, абсолютно більше ніхто. Це перше, що потрібно робити. Друге, відслідковуйте свої думки, що ви про себе думаєте. Убирайте абсолютно всю критику, почніть додавати собі слова любові, убирайте осуд, самознецінення, почніть думати про себе з позитивної сторони. Третє – це слова, які ви про себе говорите, тому що більшість, вона говорить, ой, пика вже не влазить, я вже як тумбочка, там, жопа не пролазить, я себе ненавиджу. Блін, дівчата, перша була думка, потім слово. Все, що ви думаєте і говорите про себе, воно абсолютно відображається на вашому тілі. Абсолютно, по-другому ніяк. Все, що всередині, це думки і слова, те і зовні. І ганяючись за зовнішніми факторами, нутриціологія, спорти, а, що там, БАДи, от особливо косметологи, які ви робите ботокси собі, оце все підколюєте, це перше, що говорить про вас, що ви з, е, не любите себе, ви знецінюєте себе, у вас нема любові, ви хочете додати сюди, понімаєте, у вас всередині немає до себе ніякої любові, у вас до себе критика і осуд, і якщо ви думаєте, що ви підете, зробите от такі вії, там, от такі губи, да, понаколюєтесь ботоксами, тоді ви будете гарна. Ви, ви зовнішність міняєте, але внутрішню частину себе ви абсолютно не змінюєте. І ваші БАДи, ва, не БАДи, ваші ботокси і а, все пливе, коли ви знову заходите в стрес, тому що тіло відображає вашу внутрішню частину. І як тільки ви, поч... ви, ви зрозумієте це, у вас почне абсолютно по-другому змінюватися ваше життя. Якщо ви хочете більш детально розібратися з вашою зайвою вагою, приходьте до мене на вебінар а, «Зніми свою броню». Там ви більш детально, я про це все розповідаю і даю практичні завдання зрозуміти основні, да, свої причини зайвої ваги. Ми там її ще й пропрацьовуємо, тому що одного фактора, да, там зайва, зайва вага, вона ніколи не відбувається по одній із якихось причин. Ми просто більш глибоко заходимо і знаходимо, в чому причина, чому ви себе знецінюєте, критикуєте, ображаєте себе, да? І міняємо. Міняємо ці програмки, да, на ваші програмки, які потрібні. І це такий бистрий чинник змінити свою підсвідомість і піти в сторону себе з любов'ю. Тому три фактора я вам назвала. Перше, дивитись на себе в зеркало, з любов'ю відноситись, нести цю любов з, з, не з голови, а з середини. Друге, відслідковуйте свої слова, які ви говорите про себе. Третє, да, думки, думки, думайте про себе з позитивом. Навчіться е, е, в негативі шукати позитив. І тоді ваше тіло почне грати.